Вітаємо! Сьогодні пропонуємо зануритися у світ фінансів. Точніше, в ключові поняття бухгалтерського обліку, як їх визначає наше законодавство.
Так, вітаю. Ми візьмемо за основу Закон України про бухгалтерський облік та фінансову звітність, зокрема, статтю один. Там якраз зібрані основні визначення.
Наша мета, ну, скажімо, розкласти по поличках цю базову термінологію. Без неї, чесно кажучи, важко зрозуміти, як взагалі працює бізнес. Почнемо з того, що у компанії є і що вона, так би мовити, винна.
Саме так. Взагалі, бухгалтерський облік – це ж не просто цифри записувати, це цілий процес. Зібрати інформацію, обробити її, подати. А для кого ця інформація?
Ну, дивіться, вона потрібна і всередині компанії, керівництву, щоб приймати рішення. Це називається внутрішньогосподарський облік. А також ззовні інвесторам, банкам, податковій.
Зрозуміло. І кожен запис – це наслідок якоїсь дії. Так, це господарська операція. Будь-яка подія, яка впливає на гроші чи майно компанії. Наприклад, купили сировину, продали товар, взяли кредит.
Окей. І ось тут ми підходимо до головного. Що ж саме змінюється? Почнемо з активів. Закон каже, це ресурси, контрольовані підприємством, від яких очікують економічні вигоди. Тобто це все цінне, що є у компанії, і що може принести гроші.
Дуже влучно. Головне тут контроль і майбутні економічні вигоди. Тобто компанія цим володіє або якось інакше контролює і очікує від цього зиску. Ну, наприклад, будівля, обладнання, гроші на рахунку, навіть борги клієнтів перед компанією.
Ага. Тобто, якщо я орендую офіс, то це не мій актив, я ж ним користуюся.
Користуєтеся, але не контролюєте як власник, тому в обліку це відображається інакше. Актив – це те, що саме ваше, або ви його контролюєте так, що можете отримати основну вигоду.
Ясно. Отже, активи – це те, що маємо. А те, що винні – це, мабуть, зобов'язання?
Точно, це існуюча заборгованість, вона виникла колись раніше, і щоб її погасити, доведеться віддати ресурси. Простіше кажучи, це борги.
Борги перед ким?
Банками за кредити, постачальниками за товари, працівниками по зарплаті, державою по податках.
І ось тут, напевно, найцікавіше співвідношення виникає. Якщо від активів, від того, що маємо, відняти зобов'язання, тобто борги, то залишиться власний капітал.
Угу.
Це, власне, та частина активів, яка належить власникам компанії після того, як вона розрахується за всіма боргами. Це ж те саме знамените рівняння.
Активи дорівнюють зобов'язання плюс власний капітал.
Так, це основа основ бухгалтерського балансу. Він показує фінансовий стан компанії на конкретний момент часу, такий собі фінансовий знімок.
Добре, але ж капітал не стоїть на місці, він якось змінюється. Мабуть, компанія заробляє або витрачає?
Абсолютно. Є доходи – це коли економічні вигоди збільшуються. Наприклад, продали товарів більше, ніж витратили на їх закупівлю. Це збільшує власний капітал.
Тобто дохід – це не будь-які гроші, що прийшли. Ні. Дуже важливо, якщо власники просто внесли гроші в компанію, це не дохід. Це збільшення статутного капіталу. Але не результат діяльності, а протилежність доходам.
Це витрати, зменшення економічних вигод. Наприклад, заплатили зарплату, оренду, купили матеріали, які використали. Це зменшує власний капітал.
І тут теж є виняток. Якщо власники забрали гроші...
Так, аналогічно. Якщо власники забирають частину капіталу, дивіденди, наприклад, це не витрати в розумінні результатів діяльності, це просто розподіл прибутку або повернення інвестицій.
Отже, доходи збільшують капітал, витрати зменшують. І як про це все дізнаються ті самі інвестори чи банки? Для цього і існує фінансова звітність. Це цілий набір звітів. Баланс, звіт про прибутки та збитки, звіт про рух грошових коштів. Вони показують комплексну картину.
А хто ці звіти читає?
Закон називає їх користувачі. Це будь-хто, кому потрібна ця інформація для прийняття рішень. Інвестори, кредитори, саме керівництво, навіть працівники чи громадськість.
А буває так, що компаній багато, але вони пов'язані. Як тоді?
Так, якщо є група компаній материнська та дочірні, то складається консолідована фінансова звітність. Вона показує результати всієї групи, так ніби це одне ціле підприємство.
Слухайте, але ж не можна вести облік, як кому заманеться. Мають бути якісь правила, стандарти.
Безперечно. В Україні є свої національні положення стандарти бухгалтерського обліку, скорочено ен пе ес бе о. Вони враховують наші реалії, але ж є ще й міжнародні, часто про них чути.
Так, є міжнародні стандарти фінансової звітності, ем еф ес ем. Вони потрібні для порівнянності на глобальному рівні. В Україні великі компанії, банки, страховики, ті, чиї акції на біржі, їх називають підприємства, що становлять суспільний інтерес, вони часто зобов'язані використовувати саме ем еф ес ем або можуть обрати їх добровільно.
Тобто ем ес еф зе – це як універсальна фінансова мова.
Можна й так сказати, щоб інвестор, скажімо, з Німеччини міг зрозуміти звітність української компанії так само, як і німецькою. Ну, в ідеалі.
А на чому базується кожен запис в бухгалтерії? Має ж бути якийсь папірець. Чи не папірець зараз?
Основа всього – первинний документ. Це може бути рахунок, акт виконаних робіт, накладна, чек, будь-який документ, що підтверджує господарську операцію. Може бути і в електронному вигляді, звісно.
І шлях цього документу від створення до архіву.
Користь держави – це для видобувних компаній, щоб було видно, скільки податків і зборів вони платять.
Отже, якщо спробувати підсумувати, навіщо всі ці терміни – активи, зобов'язання, доходи, витрати, звітність – потрібні не лише бухгалтерам?
Ну, дивіться, це ж, по суті, мова бізнесу. Розуміючи ці основи, можна оцінити, наскільки компанія здорова, наскільки ефективно працює, які в неї ризики.
Тобто це корисно і для інвестора, і для працівника, і просто щоб розуміти новини.
Абсолютно. Чи варто вкладати гроші? Чи надійна ця компанія як роботодавець? Чи стабільний партнер? Навіть читаючи новини про економіку, про успіхи чи проблеми великих корпорацій, розуміння цих термінів дає змогу, ну, бачити трохи глибше, знання про різні стандарти обліку теж важливе. Не можна просто так порівнювати цифри компаній, що звітують за Ен Пе Ес Бе О і Ем Ес Еф Зе. По суті, ці всі визначення – це інструмент прозорості. І наостанок така думка для роздумів. От як би ми, читаючи кожну економічну новину чи звіт якоїсь компанії, завжди пам'ятали про те, що за законом означають слова «активи», «прибуток», «зобов'язання», чи не змінилося б наше сприйняття того, що насправді криється за гучними заголовками?